Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає. Наші хлопці.
шосте грудня дві тисячі двадцять третього року. Десятий рік Україна потерпає від ворожого натиску на Сході, другий рік повномасштабного вторгнення росіян та страшної війни. Така вже доля нашого народу – боротися. Боротися і боротися за свою волю і незалежність держави. А як витримує рідна земля? Земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, бо в ній лежать герої. Вічна пам'ять і слава усім полеглим за рідну Україну.
Ми вшановуємо воїнів Збройних сил України, тих, хто боронить нашу землю сьогодні. Щиро обіймаємо кожного героя, хто дає можливість нам навчатися, працювати, відвідувати садочки та школи, вирощувати хліб. Україна в надійних обіймах Господа та Збройних сил України. Ті обійми такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні. Невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на міцні вузлики палкі серця патріотів. Хто, як не ми, хто, як не ми, б'ються вони воєдино.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Ес У. Ми цвіт землі, ми нація нескорених героїв. У серці мрію носимо палку. Обійми наші, щоб знищили всю зброю.
Ми живемо в обіймах Бога і Зе Ес У. Ми за своє стоятимемо до останку, щоб землю зберегти свою, зійшло, щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Ес У. За нас, героїв тисячі, життя поклали, щоб не гасили синьо-жовту ми зорю, щоб ми минуле славне пам'ятали.
Ми всі в обіймах Бога і Зе Ес У. Ми їх на відстані міць відчуваєм. Там чийсь дідусь, брат чи татусь. Усіх з перемогою вдома чекаєм.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Ес У. Від них залежить, бути Україні чи не бути. Скажіть щодня їм: "Я тебе люблю", щоб вашу ласку і любов могли відчути.
Ми живемо в обіймах Бога і Зе Ес У. Наше дитинство бережать герої і нашу землю вічну і святу, що народила нас з тобою.
Всі в обіймах Бога, Зе Ес У. Наше завдання їм допомагати, навчатися, мати в житті мету, а головне їх поважати, шанувати.
Ми всі в обіймах Бога і Зе Ес У, бо ми нащадки славного козацтва. Ми вільні люди, Землю маємо свою й не віддамо її ніколи і не за що.
Ми всі в обіймах Бога й Зе Ес У. Нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.